В ефірі випуск новин про знакові події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 25 березня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних у світі українців, як козацький полковник Олександр Безбородько, політичний діяч В'ячеслав Чорновіл та боксер Володимир Кличко. Християни західного обряду святкують сьогодні Благовіщення, а в державному календарі – День Служби безпеки України. На фронтовому Донбасі російські найманці не припиняють свою агресію, але утримують гідну відсіч. Лише біля Авдіївки упродовж двох останніх днів були вбиті шестеро російських військових. Минулої доби сепаратисти 52 рази обстрілювали українські позиції. І про інші небуденні події. Сьогодні громадські активісти відзначають 17-ту річницю від дня загибелі видатного українського політика В'ячеслава Чорновола. Помер багаторічний керівник знаменитого хору імені Григорія Вірьовки Анатолій Авдієвський. Володимир Гройсман презентує сьогодні свою програму дій на посаді прем'єр-міністра України. Збірна України з футболу виграла 100-й матч у своїй історії, перемігши вчора збірну Кіпру з рахунком 1-0. В ДТП у французькому місті Мулен загинули 12 громадян. В Україні триває суспільна акція «Волю Надії Савченко» на її підтримку.
Интересна просто ее судьба, потому что она украинка, но на мою тему, на мой взгляд, ее тема полону в Росії просто цікавить тим, що, ну, без причини неї затримали і судять.
Мене як українця, як журналіста, як співвітчизника Надії Савченко надзвичайно цікавить, хвилює, бентежить її доля. Мене найбільше бентежить, ну як би це так не звучало, навіть не те, що вона там, а бентежить те, що коли вона там, відбувається тут. Як на її подвигу, на подвигу такі, як вона, інші будують собі кар'єру, будують собі чергові матеріальні блага. І я думаю, дай Боже, щоб вона швидше повернулася. І, можливо, вона цим поверненням врятує Україну. Бо, дивлячись їй в очі, ті, які тут робили такі безчинства, я думаю, вони не зможуть далі цього робити. Тому що вона – це як Сказав Сергій Поярков, відомий політолог, він сказав, що це буде ота куля в лоб. Вона буде отим детектором брехні, Надія Савченко, яка спитає кожного, що ти робив, поки я була там.
У Житомирі побував легендарний український політик Левко Лук'яненко. Він виступив на обласному телебаченні і в Державному університеті імені Івана Франка і дав прес-конференцію, на якій побувала і моя колега Ірина Остапчук.
Левко Лук'яненко – сучасна українська легенда. Він один із тих, про кого кажуть, поклав життя на плаху заради відродження незалежності України, боротьби за волю та свободу людини і громадянина, за право говорити рідною мовою, сповідувати свої українські цінності та релігійні переконання. Головна мрія життя автора акту про державну незалежність здійснилася. Повернення у минуле під вплив будь-яких тоталітарних імперій не буде. Україна рухається, хоча й складним, зате справедливим шляхом. Світ нас підтримує. Національне піднесення, патріотизм, готовність до самопожертви українців, проявлені, зокрема, і під час Революції Гідності, це велика рушійна сила, яка сприяє подальшому становленню держави. Але цього мало. На думку політика, потрібна патріотична, чесна та відповідальна влада.
Ми тепер відстоюємо незалежність на віки вічні в майбутньому. І неможливо повернутися знову під влади Москви, бо ми знаємо, що це буде знову задавлять свободу, що це буде рабство, знову, розумієте, те нещастя, в якому Україна була 200 років, 280 років у минулому. Треба починати активізувати боротьбу проти олігархів і проти хабарників. Бо зараз в якійсь мірі, ну, люди стримуються, бо, значить, стримуються від гострих акцій, бо знають, що на Сході війна, і коли тут почати якусь серйозну боротьбу політичну, то це буде допомога Москві, допомога отим, розумієте, ну, московським військам. Тому, якщо війна б закінчилася, то тоді необхідно мобілізовувати всі сили на боротьбу тут за справедливість.
Говорили і про війну на Сході. Політик переконаний, що в Україні достатньо людського і воєнного потенціалу для того, аби чинити належний тиск агресору-сусіду. Одержимий український народ, Збройні сили України можуть і вміють воювати, але бракує політичної волі та наполегливості вищому керівництву держави.
Справжню війну Україна не готова вести, бо в нас немає авіації.
У нас немає флоту, бо то, що у нас є, це не військово-морський флот, це жалюгідні залишки. Але це знову не ослабляє нас, бо на нашому боці сотня держав іноземних, сотні іноземних держав. Тому, коли би Україна виявляла більшу принциповість і послідовність у бажанні захистити зброєю Україну, то можливо, що і дістала б і авіацію, і дістала б і зенітну артилерію, ну хоча зенітна артилерія трохи є, і флот би дістала.
Багаторічний в'язень радянських таборів щиро співчуває путінській бранці Надії Савченко. На його думку, для Росії викрадання людей – це звична практика, для тоталітарного режиму – це норма. Надію Савченко визволять. І дуже швидко.
І ще про нерядові новини нашого краю. Голова обласної ради Анжеліка Лабунська сьогодні особисто приймає громадян. Олігарх Дмитро Фірташ хоче збудувати на Житомирщині ще один гірничо-збагачувальний комбінат Стремигородський у Коростенському районі. Заборгованість теплоенергетиків і бюджетних закладів області за спожитий природний газ зросла до 37 мільйонів гривень. Обласне телебачення запрошує на кастинг чоловіків, ведучих телепрограм, і продовжує свій новий телепроект «Допоможи селу».
Людям, що там осталися жити, треба пам'ятники ставити. То жах. А там взагалі нічого немає. Ні газу, ні води, ні доріг, ні грошей, ні роботи. Люди пропадають пропадом. Ми скоро не будемо мати що їсти.
Це робилося для того, щоб, не знаю, якось все село якось не вважалося за людей. Там якось, ну, все висмоктувалося туди, туди мало що вкладали. І так і вийшло. Зараз в даний момент село що? Село було, наприклад, там 300 дворів, а село 150. Так і село дивиться, порожні хати порожні. Значить, ресурс виробили пенсіонери, молодь уїхала, все. Ну там фермери щось там роблять, а так нормальна людина уїхали всі. Розумієте? Бо їх ніхто за людей не рахував. Колгоспник – це був другий сорт.
Ну, все ж таки Україна аграрна країна і перспектив дуже багато, якщо вона буде економічно розвиватися.
Розруха. Розруха, безлад і розруха.
А сільським господарством навіть, ну, ніхто не хоче займатися, бо це дуже важкий труд і дуже багато і коштів треба вкладати, і той же самої праці. А людям, ну, проще десь піти на біржу стати. Об'єми показуються агрохолдинги, а мале сільське господарство, ну, не розвинене, на жаль, у нас.
Ніхто не хоче піднімати, всі від'їжджають в міста, де більша інфраструктура. А село ніхто не хоче повертатися, там, де немає нічого.
Держава не дає кредити на сільське господарство, на фермерство.
Тяжко.
Молоко здають, на всі копійки живуть і все.
Тяжко живеться в селі.
М'ясо, молоко, все, вся робота, що в них є.
Хто має змогу, той втікає в місто.
Да.
Хто не має, той залишається вже.
Молодь взагалі зразу втікають, батьки все роблять, щоб втікти з села.
Ну, я вважаю, щоб українське село розвивалося, потрібна підтримка, по-перше, держави, по-друге, інвестиції потужні. І бажання людей, яке ще є, на диво, але є, розвивати це сільське господарство.
А нашу ювілейну франкіану сьогодні представляє чергова цитата українського генія Івана Франка. Цитую. «Я переконаний, що економічний стан народу – це головна підстава його життя, розвитку та просування. Коли економічний стан поганий, то говорити про просування, розвиток, науку – порожня балаканина». І народний календар. Наші предки вважали, що саме цього дня активно сходить сніговий покрив, ґрунт повністю відтаює і вже можна сіяти редис. А ще помітили, якщо 25 березня туман, то буде великий врожай льону і конопель. Між тим, на дворі ще кілька днів утримається холодна погода. Суттєво потеплішає аж на початку наступного тижня. Тож я бажаю вам гарної погоди, приємного настрою і вдалих вихідних. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До понеділка.